Привіт! Сьогодні вибрався на таку класну водойму, на річку, вже здорову, велику. Казали, тут, в принципі, клюють окуні. Не знаю, зараз будемо бачити, щось буде, ну класно. Травички трошки є. Взяв помощніше палку, взяв гаму до 20 грамчиків. О, зарядився на 3 грамчика і танту 2,2. І зараз буду щось шукати. Трошечки пройшовся, покидав. Як не дивно, навіть отримав два клювання. В принципі, кажуть, що окунь клював. Сьогодні щось місцеві ловлять тут не особо. Там хто одного окуня, хто два, хто декілька клювань. Але не дуже воно зараз так клює. Буду, коротше, йти десь далі шукати, якщо що, буду включатися. Друзі, перша покльовка. Там в льоді так, дивіться, як окуня висунув на лід. Сунув окуня по льду. І такий гарний окунець взяв. Льоду дуже багато. В принципі, дуже багато льоду, але дивіться, який красень. Дуже, дуже красивий окунець. Ну, льоду там метрів 8, напевно, якщо ви бачите, скільки льоду. І з-під самого того льоду взяв ось такий от красень. Ну, будемо зараз його відпускати помалесеньку. Ось ловлю зараз на 3 грама і на таку танточку більшеньку на офсеті. Місце тут, звісно, просто капець. Кидаю дуже недалеко, там лід далі. Кидаю, в принципі. І так обережненько, помалесенько в тих всіх зацепах. Ось так пригаю, веду. Ось бачите, окунець взяв з-під самої-самої кромочки льоду. Повільна проводочка, довга пауза. В принципі, він тикнув тут вже під самим-самим льодом. Може, ще там щось стоїть. Побачимо. Побачимо. Трохи покидаю, буде видно. Чи ще щось захоче тут клюнути. Ну. Незручно ловити з цим льодом.
Ось хтось дзвонить. Алло.
Ну що?
Нічого, стою, ловлю зараз.
Що кажеш?
Біля пляжа стою, ловлю, давай підходь.
А що, зловив щось чи ні?
Ну, он тільки що окуня зловив.
Я понял. Ну хорошо, я вже буду виїжджати.
Давай, давай. Бачите, знайомі дзвонять, хочуть під'їхати. Ну, клювань мало. Якби ще не цей лід, було взагалі б круто. В принципі. Що ж, побули, бачите, все в льодові. Немає, в принципі, особо де ловити. Йду ще туди на пляжик. Там постояв, дві покльовки мав, оце окуня зловив. Що дуже странно, що я його там взагалі зловив. Але круто, вже з рибою. 20 хвилин рибалю. Місця пробив там, де не було льоду. Була одна покльовочка. А так от зразу в льоді маленьке віконечко, одна танто на 3 грамчика. Круто, буду йти шукати далі. Може, щось цікаве знайду. Буду вмикатися. А так, може, навіть більшу вагу буду ставити. І попробую, можливо, відвідний повідок. Ну, щось типу відвідного. Можливо, навіть щось буде. <clears throat> Зайшов зараз на такий пляжик. В принципі, є де покидати. Що можна сказати? Клювань тут у мене ще не було, але от підводиш майже до берега, ближче чуть до льоду, і просто стоїть куча малька. Реально, ти робиш паузи, в тебе просто по шнуру він лупить, лупить, лупить. Де-не-де наверх він виходить. Не знаю, чи це, можливо, окунь його ганяє. Можливо, він так сам виходить. Но його тут дуже багато. О, дивіться. Отут починає бити, робиш паузу, він просто лупить на тій паузі. А клювань, на жаль, немає. Можливо, тут треба окуня шукати з самого-самого ранку. Я приїхав вже трошки запізно. Ну, на пляж, може, він виходить. На вечір, на ранок. Ну, зараз він лупить тупо по шнуру. Це все мальок, я думаю. Бо його тут видно було. Просто тьма стоїть того малька. А хижака, на жаль, хижака немає. І кидаю, і кидаю сюди ближче і далі від берега, і під камиш. На жаль, риби немає. Ні щучки, ні окуня. Поки що не видно. Це була одна точка, але вона дуже незручна, багато льоду. Практично не можна половити, проводку зробити. Там окуня вдалося зловити. І все. Треба йти десь там, де хвиля. Немає льоду, але там і риба не дуже клювала. Треба, коротше, ще буде походити, пошукати, повпиратися. Не знаю. Тут один мальок чувпе. Раз за разом.
Окуня не видно. Ну, по крайней мере, активного. Вон, дивіться, бачите, який там котел? Він виходить наверх. От я не знаю, чи це окунь, чи це просто мальок розбігається. Ну, воно не клює та риба. Не хоче абсолютно чомусь. Як завжди. Клювала вона, поки я не прийшов. Блін. Ладно, будемо йти далі шукати. Що ж, пройшовся я, все зловив окуня. І, в принципі, більше нічого не було. Пробив пляж. Зараз буду йти там, де менше льоду, пробувати щось зловити. Люди, як завжди кажуть, клювало вчора, позавчора, гарно всі ловили окуня. Я приїхав, окуня немає, ну це вже стандартно. Риба не клює. Ну, на цій водоймі вона, в принципі, в місті знаходиться. Заплава річки Стир. В принципі, тут дуже часто буває, що по один день хорошо клює, далі взагалі нуль. Ну, я, походу, завжди попадаю, коли воно не клює. Але дивлюсь по результату, люди тут вже по 2-3 години ходять і зловили там хто одного, хто два, хто на відвідний повідець. Я окунця взяв, буду далі ходити шукати, думаю, що можливо вдасться щось зловити. За ще товариш приїде, який, в принципі, тут шарить, як ловити, може щось підкаже. А так, треба буде якось домучити цю водойму, зловити ще пару хвостиків. Думаю, це цілком реально зробити. Можливо, більша вага, можливо, реально відвідний повідець допоможе зловити рибу, але я не знаю, будемо бачити. Зараз переходжу. Вона водойма досить, досить така велика, класна, але майже вся в льоді і ловити трошки проблемно. Ну нічого, будемо пробувати, будемо шукати. А йобаний в рот. Щука, напевно. Там щось попало. Щука, наверное, да. Така непогана. Дуже непогана. Можна я сюди якось такого попробую вивести. Що це таке? Опа. Ну, там поводка нема.
Що?
Поводка нема, кажу. А що погано. Ай-яй-яй. Ой-ой. Та ти що?
А що?
А, забіг, блядь, чи що?
Та фіг його знає. То ж там офсет стоїть. Да, забіг.
Це карп, блядь.
Карп?
Ні, це не карп.
Що це таке?
Лящ чи що таке, блядь?
Лящ?
До плавника, ніхуя сі.
Да, там офсет стоїть, в чому прикол. <laughs> В чому прикол, там офсет. Да, лящик.
Побачив весь час і на
Ух, який.
Ого, блядь.
<laughs> Лящ.
Файно, вітаю.
Дякую. <laughs> Ну, який. <laughs> О, Сашко вже щось з дальничка тяне. Що там, кокунь? Кокунець.
Лиш.
Ух, малиш. Але головне, що є, бачиш?
Ну да.
Це на маленьке щось, да, в тебе?
На там тут двоє.
А вес?
7.
7. Ого. У мене там та побольше. І 5 грам стоїть. О. Ловим тоді далі. Щось воно перестало клювати. Зробив щось типу відвідного повідця. Буду пробувати ту сам пасивну рибу зловити хоч так. Не знаю, що то з того вийде. Але, можливо, пасивного окуня <clears throat> вдасться зловити. Пробуємо. Що воно там скаже? На отводний. Або як він там називається? Щось типу отводного. Щось буде, то я думаю, включуся сразу. Бо то буде, я думаю, дуже і дуже довго. Хоча з таким кльовом, може, і відвідний поводок не поможе. Було ще декілька в мене покльовок. Ось окуня, але перейшов на більші грузики. Всі клювання, в принципі, здалека були. На 5, на 7 грам. Так починав з тройки, зловив окуня, пара покльовок і все. Далі 5-7 грам. І все. Ладно, буду включатися трохи потім. Ну що ж, все, закінчив я рибалочку. Як завжди, <clears throat> не попав я нікуди, куди мав попасти на окуня. Він тут вже не клює, але як приїхали, стартанув я з 3 грам. Вдалося отримати 2 чи 3 клювання, зловити одного окуня і все. Потім перейшов я на більшу вагу, на 5 грам, отримав десь штук 7 клювань, таких досить таких непоганих покльовок.
І якось, не знаю, якимось чудом танта 2,2 дюйма, офсет 8 чи 10 номера, малесенький офсетик, вдалося зловити ляща. Не знаю як, десь в районі там 1,5-2 кілограмчика за спину, правда. Класно. Після того було ще декілька класних покльовок. Потім все закінчилося, поставив 7 грам з дальничка. Ще отримав пару клювань, також без риби. Потім поставив відвідний повідець, безрезультатно взагалі жодного клювання. Перейшов знов на 5-7 грам, ще декілька клювань, все. Ну, не знаю, якась не дуже рибалка, декілька хвостиків, але бонусний риб це лящ. Прикольно, хоч щось. І все, відправляюся додому. Буду йти вже додому, хватить з тої рибалки. І так зразу після роботи приїхав, трошки половив, достатньо. А на цьому всім дуже дякую за увагу. Та всім пока!